І ось саме про роль піхоти у війні з окупантами будемо говорити далі. З нами на зв'язку заступник командира другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади військовий з позивним Мося. Мося, вітаємо вас.
Доброго ранку. Слава Україні!
Да.
Героям слава, доброго дня.
Здравствуйте. Зі святом вас.
Зі святом, да.
Дякуємо вам, що ви нас захищаєте, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру, попри все.
Дякую.
А можна я одразу запитаю, чого Мося? От вибачте, бо так не зрозуміло одразу.
Ну, насправді, якоїсь немає надзвичайної історії, це ж просто шкільна кличка, так і
Ага.
А.
залишилось.
<laughs>
А трошки про свій шлях піхотинця можете нам розказати? Скільки ви вже у війську і загалом на яких ділянках фронту ви були? Бо я знаю, що зараз ви на одній з найскладніших на Харківщині. Загалом, чи можете трошки поділитися особистим про свій шлях?
Так, звичайно, у війську я з самого початку повномасштабної війни розпочав я свій шлях звичайного піхотинця, тобто це Київська компанія, потім Запорізька компанія, після того Бахмут, Авдіївка, ну і зараз Харківський напрямок.
Угу. А що зараз на Харківському напрямку? Тому що, от, за даними вашої бригади, що там ворог продовжує шукати місце для а, ну, розвитку хоч якогось наступу і постійно відбуваються боєзіткнення. Яка нині ситуація в зоні вашої відповідальності?
Ну, ситуація з моєю відповідальністю бригади залишається стабільно важкою. Противник двома арміями, а саме першою та двадцятою загальновійськовою армією, намагається щоденно покращити своє тактичне становище, намагається відновити втрачене становище в районі населеного пункту Надії та його околицях, які нещодавно наша бригада повернула під контроль України. Але всі ці спроби у нього безуспішні, і плюс вони завжди супроводжуються для нього важкими втратами як і в живій силі, так і в різноманітній техніці.
Угу. Ну, так їм і треба. А я от хочу вас ще запитати. Я недавно чув інтерв'ю одного з ваших, так би мовити, колег по цеху, і він розповідав, що їх атакувало близько ста мотоциклістів одночасно. Просто якийсь жах. У вас були якісь такі атаки, які вам доводилося відбивати? І як загалом зараз змінилася тактика росіян? Буває так, що ми вчимося у росіян, чи більше росіяни вчаться у нас?
Противник також застосовує на нашому напрямку як і мототехніку, так і квадроцикли, так і баги, ну але таких масових штурмів у нас не було. Ну, поки що ми своєчасно виявляємо та знищуємо, тому поки що якихось надзвичайних проблем вони нам не створюють.
Щоб навіть не рипались, да?
Угу. Ну, а загалом, якщо ми говоримо про час повномасштабної війни, четвертий рік вона вже триває, як за цей час змінилася піхота в Україні? Якою вона була на двадцять другий рік? Що змінилося зараз? Що би ви відзначили?
Ну, безперечно, наша піхота завжди змінюється в кращу сторону та розвивається, тому що сучасні реалії війни вимагають значно більше знань, ніж, для прикладу, там у двадцять другому році.
Угу.
Тобто, в першу чергу, це облаштування позицій, їхнє маскування, тому що через активний розвиток саме складової Б П Л А, скажімо так, позиції зразку двадцять другого року, вони вже зовсім не актуальні станом на сьогодні. Тобто це робота з помпових рушниць, це робота з різними засобами РЕБ, з різноманітними засобами зв'язку, це постійне покращення та поглиблення знань саме в тактичній медицині, тому що, знову ж таки, через активність ворожих Б П Л А не завжди є можливість провести швидку евакуацію пораненого з полю бою.
Угу.
Ну і, звичайно, це індивідуальні тактичні навики кожного бійця з урахуванням актуальної
Ну, подійно, ми зрозуміло, да. Те...
актуаль-, актуального досвіду бойових дій. Так.
Угу.
Угу.
Тобто, які проблеми створюють, які проблеми створюють ворог, ті проблеми і вирішують наші піхотинці. А що зараз найбільше сьогодні ускладнює роботу піхоти от на цьому етапі війни, можете сказати?
Ну, безперечно, це засоби Б П Л А, та як ударні, так і розвідувальні, які постійно спостерігають за полем боєм, спостерігають за логістикою, відповідно, і коригують класичні вогневі засоби противника, ну і ударні Б П Л А.
Угу.
Угу. А з замінуванням як?
Ну, з мінуванням противник також за допомогою дронів намагається здійснювати дистанційне мінування, ну, але, знову ж таки, для нас це не є чимось таким, що ми не можемо справитися.
Угу. Ну, от ви, власне, згадуєте і дистанційне мінування, і дрони, і еф пі ві, все-все-все. Яку роль відіграє піхота, коли ми кажемо, що тотальне використання йде дронів, артилерії, вже війна на іншому технологічному рівні.
Війна, як наче, да, на іншому рівні.
Але піхота – це люди, це визначне. А як би ви окреслили роль піхоти в сьогоднішній війні?
На будь-якому етапі війни, на тому, що були, на тому, що будуть, піхота завжди буде виконувати саме ключову роль, адже саме піхота, як і отримує території, так само і звільняє їх. Тобто саме на дусі і стійкості нашої піхоти, як на мене, і тримається зараз вся наша оборона.
Угу. Да, ми це розуміємо. А, да, бо стоїть піхота, у нас тут написано, да, ми це знаємо.
Україна стоїть, бо стоїть піхота. Ми сьогодні про це говоримо неодноразово.
А скажіть мені, будь ласка, я недавно бачив такий сюжет в Китаї, що піхота тепер може керувати якимись дронами, які самі йдуть, такі собачки, вони більше схожі, да? І на них там є і кулемети на цих дронах, і міни на цих дронах є. У нас таке з'явиться найближчим часом чи не з'явиться?
Ну, у нас є наземні роботизовані системи, звісно, це не собачки, які йдуть, тобто, але це там на колісній базі чи гусеничній базі, тобто це засоби, які виконують і логістичні задачі, це засоби, які виконують мінування, евакуацію поранених, ну і доставку будь-якого продовольства і вс-, і всього, що потрібно на позиції.
Угу.
Тобто це вже сьогоднішня наша реальність.
Угу.
Угу.
А давайте я ще запитаю вас все-таки про ці сакральні дати, які росіяни там постійно собі ставлять на мету про щось відзвітувати, на дев'яте травня в тому числі. Ну, ясно, що перемогу на це дев'яте травня <clears throat> навіть російській аудиторії їм не вдасться продати. А що, на вашу думку, як думаєте, буде заявляти на тлі вісімдесятої річниці перемоги в Другій світовій війні Путін і перемогу, яку він над нацизмом, власне, присвоює чомусь російському народу? Що Путін може заявити як перемогу цьогоріч?
Не знаю, насправді важке питання, нелегко на нього буде дати одразу відповідь.
Угу.
Ну, але переконаний, що будь-те, що він буде говорити, воно до реальності не буде мати ніякого відношення. В принципі, як завжди на телебаченні це відбувається.
Тоді давайте від Путіна ще до нас. Про що мріють піхотинці після війни? Ви про що мрієте? Що перше зробите після перемоги?
Ну, насправді, особисто я не люблю мріяти. Я вважаю, що у нас після перемоги має бути не те, що мрія, а у нас всіх має бути одна ціль – це розбудова сильної української держави, в якій буде сильне і сучасне військо, щоб, мабуть, із тому і нікому не приходила в голову думка посягати на наш суверенітет.
Це точно. Дякую.
Дякуємо за ваші думки, за вашу справу. Дякуємо за все.
Дякуємо. З нами на зв'язку був заступник командира другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади, військовий із позивним Мося.
Я вам дякую.
Дякуємо вам і вашим побратимам.
До побачення.